Колектив батьків висловлює свою щиру подяку усьому колективу працівників С Д О «Веселі каруселі» за створення комфортних умов для наших дітей. Щира подяка висловлюється Івані Михайлівні Яценко та Ірині Миколаївні Кишко. Важка праця керувати будь-якою установою, а ось керувати дитячим садком у рази складніше. Спасибі вам за те, що у вашому трудовому колективі кожен вихователь, няня або кухар дарує кожній дитині частинку своєї душі. Бажаємо процвітання вашому садочку. Нехай буде завжди сповнена чаша здоров'я, будинок зігрітий родинним теплом, а світло вашої душевної доброти горить все яскравіше.
Щира подяка висловлюється музичному керівнику Віктору Васильовичу Яжуку за кожен святковий ранок та терпливі очікування свята. Дякуємо за кожну пісеньку, яку наспівали наші діти, прийшовши із садочка. Дякуємо, що, не жаліючи своїх голосових зв'язок, ви співали з ними під час кожного виступу. Бажаємо вам, щоб сім днів кожного тижня були високими сімома нотами удачі, натхнення, щастя і везіння. Нехай ваша музика проливає світло доброти на цей світ.
Щира подяка висловлюється хореографу садочка, яка є неймовірно творча та світла людина з променистою усмішкою. Це Оксана Михайлівна Шеремета. Ми вдячні вам за те, що ви постійно надихали наших дітей розкривати їх таланти, працювали над їхньою пластичністю і гнучкістю. Бажаємо вам і надалі залишатися такою ж енергійною і рухливою. Нехай по життю вас супроводжують яскраві емоції і позитивні люди. Щира подяка висловлюється медичному працівнику садочку Владиславу Валерійовичу Скаженюку за те, що ви завжди стояли на сторожі здоров'я та гарного самопочуття наших дітей. Бажаємо від усієї душі міцного здоров'я та успіхів у роботі, сімейних гараздів.
Щира подяка висловлюється кухарям закладу Майі Семенівні Стас та Любов Петрівні Горянській. Щиро дякуємо за вашу неповторну працю. Ваші смачні страви – це справжній Шедеври, які дарували нашим діткам відчуття насиченості, радості та задоволення. Нехай життя ваше кипить, як гарячий бульйон на плиті. Кар'єра зростає, як тісто на дріжджах. Успіх буде пишним, як збитий крем, а в повітрі сім'ї панує запаморочливий аромат любові.
Щира подяка висловлюється завідуючій господарством Надії Василівні Кондрюк. Бажаємо, щоб на роботі було менше метушні і непередбачуваності. Нехай все завжди буде у потрібній кількості і належній якості. Міцного здоров'я, великих можливостей, приємних моментів, добра і достатку.
Щира подяка висловлюється пралі закладу Наталії Васильівні Якубовій. Є в садочку бджілка-трудівниця, на одному місці все їй не сидиться. Їй машини пральні служать бездоганно. Випрана білизна складена старанно. Хай оселю вашу лихо обминає, і за все хороше Бог благословляє.
Щира подяка висловлюється оператору котельні Олександру Миколайовичу Поповичу. Нехай людська шана буде подякою вам за плідну працю, чуйність, уміння творити добро. Нехай справи будуть благородними, рішення мудрими, думки високими, а почуття широкими та чистими.
Щира подяка висловлюється підсобному робітнику закладу Івану Васильовичу Лисюку та охоронцю закладу Сергію Григоровичу Дворнику. Дякуємо вам за створення чистого та охайного, безпечного середовища для наших діток. Бажаємо вам міцного здоров'я, нестримної енергії, міцності духу і наснаги для здійснення всього задуманого на довгі-довгі роки.
Щира подяка асистенту вихователів Діана Сергіївні Кушнірюк за терпіння, щире розуміння, доброту вашого серця і окрему увагу та індивідуальний підхід до кожної дитини. Дякуємо за те, що дарували дітям казку та віру в чудеса і навчали всьому цікавому. Будьте завжди сповнені сил та чудових ідей. Успіхів у вашій подальшій кар'єрі.
Щира подяка висловлюється помічникам вихователя Ауріці Григорівні Троян та Анні Вікторівні Танас. Дорогі наші, для наших дітей ви були добрими феями, які завжди і скрізь непомітно приходили на допомогу і з усім справлялися. Спасибі вам за ваші дбайливі руки, чуйні серця, за тепло, любов, увагу. Живіть у достатку, радості, благополуччі, теплоти вам і розуміння, любові і поваги, краси та чарівності на довгі роки.
Слова подяки та щирі теплі побажання – це все для вас сьогодні, дорогі наші вихователі. Аліна Василівна Марчук.
Ірина Миколаївна Кишко, Марина Василівна Швець та Тетяна Василівна Харабара. Ви ведете дітей по початку життєвого шляху, міцно тримаючи їх за руки, щоб вони не оступилися. Саме ви даєте завдатки правильного виховання наших діткам. Ви навчаєте, що таке добре і погане, як поводитися потрібно у суспільстві. Ділитесь своєю мудрістю, вчите дітей бути справедливими, чесними, надійними, щоб вони могли впевнено увійти у життя справжніми людьми. Саме завдяки вам зі стін нашого дитячого садочка випускаються майбутні гідні особистості.
Коли ми вперше переступили поріг дитячого садочка і віддали до ваших рук найдорожче, що є у нашому житті, ми хвилювалися, непокоїлися, турбувалися. Але ми вірили, довіряли і ніколи не сумнівалися у вас. Біля мене стоять порожні скляні вази, які так схожі на наших маленьких діток, які вперше переступили поріг вашого садочку. Вони багато чого не вміли, не розуміли і не знали. Але ви кожного дня наповнювали їхнє життя різнокольоровими фарбами. І сьогодні ми з мамами хочемо наповнити ці вази різнокольоровою палітрою емоцій, яку ви дарували нашим діткам щодня.
Любі наші вихователі, ви наповнювали наших дітей
Ласкою й турботою,
Терпінням і відданістю,
завданнями й розминками,
теплом і добротою.
розумінням і щирістю.
Працею і чарівністю.
Вірністю і чесністю.
Людяністю і допомогою.
Артистичністю й талантом.
Старанністю і вмінням.
Міцною і щедрою дружбою.
І все це ви робили кожний день з чистим серцем та безкінечною, безкінченною любов'ю.
Дітки, а ну посідали на стульчики і всі слухаємо.
Нелегке завдання дітей навчати,
Але ви справлялись на ура. За це ми хочемо вам побажати багато радості, миру, добра, здоров'я міцного, терпіння, невичерпної доброти, безмірного вам натхнення і вічної серцю теплоти. Шановні, любі, дорогі наші вихователі, ми залишаємо вам на згадку ці вази, які наповнені різнобарвною, різнокольоровою палітрою емоцій, яку ми пережили разом з вами. Ми вдячні вам за кожен яскравий колір, який ви насищали в життя наших дітей.
Завжди вам хотіли тепле слово сказати, ось нагода настала, щось і нам заспівати. Зібрали сьогодні востаннє у цьому садку. Усі ці довгі роки ми дітей приводили у це місце, де казка, де дитинство щасливе. І ось день останній постукав нам тихо у вікно. Вам ми щире дякую та хочем сказати, вклонитись низько, ніжно вас обійняти, за душу вкладену в наших дітей. Ви і матерями другими тут ставали, і годували, одягали, втішали, навчали жить за законом людей. Писати, рахувати, малювати, ліпити, усім кривду прощати, усіх щиро любити. Зернятка посіяні в душах колись проростуть. Так швидко непомітно виростають малята, і садочок наш рідний час настав покидати. Незвідані долі, шляхи в житті кожного ждуть. Вам ми щире дякуєм та хочем сказати, вклонитись низько, ніжно вас обійняти, за душу вкладену в наших дітей.
Ви і матерями другими тут ставали, і годували, одягали, втішали, навчали жить за законом людей. Вам ми щиро дякуєм та хочем сказати, вклонитись низько, ніжно вас обійняти, за душу вкладену в наших дітей. Ви і матерями другими тут ставали, і годували, одягали, втішали, навчали жить за законом людей. Вам ми щиро дякуєм та хочем сказати, вклонитись низько, ніжно вас обійняти, за душу вкладену в наших дітей. Ви і матерями другими тут ставали, і годували, одягали, втішали, навчали жить за законом людей.
Дякуємо вам за таке зворушливе, плачевне, але привітання для нас. Ми бажаємо насамперед вам мирного, чистого неба, швидкої перемоги, здоров'я, достатку, Божого благословіння, здійснення мрій і ваші чада, ваші любимі ізюминки, щоб для вас лише були, приносили лише радість. З Богом в добрий час. Гарно дякуємо за таке зворушливе привітання.
Дякуємо, дуже приємно. Я йшла з таким настроєм, що сьогодні я точно плакати не буду. Но сьогодні я наплакалася більше, ніж одинадцять років за одинадцять років. Дякую вам, дуже, мені дуже приємно, дякую вам за сюрприз. Багатьма з вами ми ще не раз зустрінемося. Чекаю ваших наступних діток у нас в садочку і бажаю продуктивно працювати над розвитком покоління.
Вам удячні найкращі батьки, найкращих вихователів, найкращих діток, наших випускників, група «Дзвіночки», найкращі наші. Ми вас любимо. Дякую вам за увагу. І усі, і Капітошка, да, ми вас дуже любимо, дякуємо вам.
Приєднуємося. Дякуємо вам ще раз. Ми дуже любили ваших діток і вас всіх любимо.